Всіх вітаю! Друзі, подивіться, що я собі купила. Ось таку красу. І подумала одразу, треба зняти відео і показати це вам. Це просто диво. Це клематіс, клематіс гірський Монтана Рубенс. Подивіться, яка квіточка в нього. Клематіс цей, а листя, гляньте, яке пурпурове, зелено-пурпурове. У мене є схожий сорт. Я купувала в минулому році, є десь розпаковка на каналі. Я в Семсад, здається, купувала. Як же Fragrant Spring, так, але в нього зелене листя і квіточки меншого розміру. До речі, пишуть, що квіточка має бути 8-10 см. Ця малесенька, я так думаю, що це тому, що рослина маленька ще. Це рослина, я так розумію, вкорінення минулого року. Попросила, щоб мені з квіточкою вислали, тому що я вже, ну, така не дуже довірлива тьотя, так скажімо. Виростає він до 6 метрів. Це мене дуже радує, це дуже добре, можна заплести ним що-небудь цікавеньке, там парканчик або якусь будову. І просто море квітів на цьому клематісі, коли він вже великий, звичайно, дорослий. Ось. А головне, що я люблю, це те, що мінімальний догляд за ним. Тому що третя група, <laughs> вибачаюсь, перша група обрізки, тобто ми його не обрізаємо взагалі. Ну, якщо нам там потрібно якусь форму йому надати, або, можливо, підрізати, якщо він дуже високий, то тоді так. Але це вже по бажанню. А так його обрізати не потрібно. Росте, підживлення, полив у спеку. І все, що потрібно нашим клематісам. Не такі вони насправді і вибагливі, як дехто вважає. <laughs> Повірте мені, я клематіси вирощую вже багато років, не так багато їм потрібно. Ось така краса у мене. Повихвалялася. Всім дякую за увагу. Якщо, друзі, вам подобаються мої відео, тоді ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, будемо разом вирощувати ось таку красу.